Příští stanice Železná Ruda Centrum.
А ще центр.
А це уже Железна Руда Alžbětín. Справа на червоному будинку можна це побачити. Це місце кордону Чехії і Німеччини.
Я не знаю, як помахати.
Тут же ми і сіли на автобус шістдесят один дев'яносто сім та вийшли на його кінцевій зупинці. Так, власне, виглядає здалеку вершина, на яку ми збираємось піднятися – Großer Arber. Для тих, кому Arber занадто гроссер, існують підйомники, щоб не підійматися своїми ногами. Ну і цього разу, коротше кажучи, ми з тих. Ось ми і доїхали, йдемо купляти свій разовий скіпас. Ціни ось такі. Перш ніж кататися на підйомнику, ми знайшли більш приземлені розваги.
Ну що, йдемо? Клас.
Нормал?
Ти за мною.
Я не дуже скольжу.
Я добре проскользила.
Ага. Нормал?
Ого, воно набрав. Ю!
О, в те щось те випало щось зелене. Там вище.
Зелене
Екскаватор за один євро приблизно десять хвилин.
Опа.
Тут в тебе на рычагах є намальовано, що чим, бачиш, керувати ковшем.
Давай мені цю зелену штуку, я потримаю. Мені не вкрала. Давай.
Nice. Вау! Я знаю, я роблю. Я знімкую.
Я, я, в, я в ДТЕК работаю, клянусь. Все, перекриваємо вам воду. Опа, давай, давай. Молодець. Ого.
Я би його вже на стройку взяв.
Ти чувствую, що ви настроїли Добре.
Диви, диви, Косня. Закинь мені сюди десь.
Е, хорошо.
Бачу? Клас.
А, ось так, все, бачу. Ну, а що я хочу робити, я не знаю.
Заходимо у кабіну, б'ємося головою і поїхали.
Хто це зробив?
Розсідаємось максимально по троє, щоб могти все роздивитися, і мінімально по двоє, щоб мати кому жалітися, якщо вам страшно.
Ну, коли таймлапс робив там на підйомнику, прикольно виглядає. Ух, я, я люблю оці, глянь, снігоходи. Не снігоходи, я не знаю, що це. Спеціальна техніка.
Да, не хотілося б. Арбер.
Це було прям би.
Можеш не матюкатися, відео знімаю.
А, так ти сказав би.
Доїхали, йдемо дивитися на краєвид. Ну, а зараз трохи і пішки пройдемося.
Це в нас Даня сказав, що мама тут вершин.
А ми не привіт. Я не привіт.
А, так ти.
Групову фотку будемо робити? Не будемо. Не знаю, тут незручно.
Десь треба якось стати.
Пройшли метрів двісті, ну можна і поїсти.
Сорі.
Поки люди знімають один одного, я знімаю їх.
Я думаю, щось буде. Тут краї трошки поївде.
Хм, красиво.
Будемо дертися на другу кам'яну вершину. Взуття треба мати справді відповідне.
Ти фотографію просто.
Вони ж опять наверху.
Хоча, якщо внизу тут стати. Наверх он шел, наверх.
Вони ж наверху.
Е, Стой тут. А далі? Далі не треба.
А де малий?
Ого.
Ні-ні-ні, ні, ні, будь ласка, давай, давай цей.
На цьому завершимо, так.
Назад, назад.
Стойте там.
Стойте там. Юра, попечалися.
Юра.
Не дозволяють. Ні.
Я ж надіюсь, ми не будемо туди вилазити.
І компанії.
Прямуємо на третю кам'яну вершину. Тут, як бачите, людей густіше, і озеро звідси теж видно, до якого ми і будемо йти.
Da geht's, da geht's, äh, ja, da geht's an die Schutzhütte. Da
Капличка, щоб помолитися, і ресторан, щоб поїсти і напитися чогось. Як бачимо, на поїсти попит тут більший. Коли ми йшли до гори, тут ще було пусто. Кому що, а нам водопій.
Ну, надіюсь, я не спотикну.
Після пива униз і йдеться легше.
Ну так, дякую, давай.
Доставай плакат. Какая хорошая идея.
Можна і пісню заспівати, що не дуже сподобалося чеській парочці ззаду. Ліс німецький, спів український, невдоволення чеське. Дивно це все. Німці на вершині теж співали, і їм ніхто нічого не говорив.
Горам, горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша і Прута. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край. Ага. Ну і ясно. Най, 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 на, на, на. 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 Приїжджайте, діва, хлібом сіллю вас зустріну, файну пісню заспіваю. Слава нашим світлим.
Дана, начни отсюда. Так, ну я йду. Шукаємо квітку.
Так, квітку на ім'я Бореліоз.
Не надо, ті- тільки не ветку. Тільки мене не надо цією веткою трогать, пожалуйста.
Знайшов?
Ось! Зникла.
Де? І не було.
Як бачимо, поверхня не сама приємна. Ось і перше коліно вийшло з чату.
Робиш, Володя? Що правильно? Не може, знімають. Так і що, і можна потім?
Чекаємо хвіст нашого каравану.
Зачепилася за скелю.
Интересно, как это случилось.
Набагато більше.
Знаменитий.
Ему двести, ему двести пятьдесят лет.
Так.
Нема у вас з собою ніякої наклейки?
В лісі у тіні, звісно, йти приємніше, і дорога стала трохи кращою. Це так, щоб ви розуміли, наскільки була розслаблена прогулянка.
Не знаю чого, і тут набагато кайфовіше, ніж з чешської сторони. Ого. Вон великі мураві.
Чуєте, як вони спілкуються між собою?
Де озеро?
Ось воно.
Сказали, йдемо до озера.
Щось ніяк не дойдемо.
Де моя дитина, ви мені скажіть?
Купається.
Ні, серйозно.
Купається?
А?
Купається в озері. Купається в озері, бачу, сидить там.
Дуже цікаво.
Як ти зразу поняв?
Там також. Ні, поки не ходи.
А це ми за планом ідемо до водоспаду, але дійдуть туди не всі. Доступ не самий легкий.
Вона побачила вам?
Води усе більше, а значить усе ближче до водоспаду.
Я, я не знаю, як вийти старого. Це
Це все ще не він. І це не він. А це вже він. Звісно, треба щось вчудити, щоб було що згадувати. Попробуємо пройтися під ним. Вірніше, повз нього.
Давай, я сниму, як ти перебігаєш.
Оу! Файно накропили собі спинку і го далі у дорогу.
Це це вже ж манія почалася.
Поки ми там скачемо, як антилопи, люди он собі палець поназбирували. Дехто навіть три.
Даня, паличку не треба.
Дай мені.
А ось і озеро, куди текла вода з того пагорба.
Де наші?
Ого, триста. Ну да, пішли. Пішли всередину.
Йдемо трохи поїсти та випити щось, бо щось ми втомилися вниз йти. Як бачите, людей багато всюди. Ну, пити знову кому що належить.
Лапшина шинки на бургер.
Карівурст лідирує, як бачимо. Офіціанти чехи привітні були і досить швидкі. Озеро безумовно красиве і покататися на катамаранах можна за дванадцять євро, що для чотирьох осіб виходить за суперціну. Але то не про нас, бо ми вже давно порушили всі часові рамки.
Ой, я не хочу такого.
Від озера ми вирушаємо у сторону місця, куди ми зранку приїхали – Železná Ruda Alžbětín.
Ні, так ти, ти ж хорошо співаєш, ти, ти могла стоять співати.
Ну я і співала там вона.
Ти була, ну, з мене достатньо, почнемо з тебе.
Да, ти
А так можемо продовжувати.
Даніел.
Щоб показати, що, що українці не тільки.
Так, не тільки погані, а ще й хороші.
Щоб це показало саме не щоб це було саме українці, не іноземці, не це, а щоб це було саме українці.
Допомагає людям просто відчути.
Continue three hundred meters.
Ну, можемо туди ще.
Вечора.
Да, це треба, щоб у нього висохло, бо в нього це все грязне. Блін.
А от якщо вона утром замітить, то це вже все.
Добре, добре.
Утром вона с- в самій свій е, з- злій фазі.
А в итоге, що оказалось, що да. <laughs> Що ми всі шалтай-болтай тут. Вона ще навіть не вернеться тоді. І, в принципі, все. Головне їх по глубже отак все зарить.
Ти давай не Да, я
А чого ти вибрали іменно тебе як самого?
Мене не вибрали, мені просто цей ультиматум поставили.
Давай я достану.
Самий ответственний.
Злодії. Злодії. Шишка.
Що я би вас прибила?
Ой, шишка.
Як бачите, усі залишилися задоволені і на позитиві. Проте води декому слід було взяти більше. На щастя, на дні рюкзака я забув про напій, який знайшов ближче до кінця маршруту, і також ми надибали джерело.
А, чучуретку.
Особенно нет. Ой, все вони, все, проганяємо їх, быстро.
Малина, чучуретка, чучуретка.
Угу. Мене
Хибні уявлення про розклад поїздів призвели до того, що на вісімнадцять сімнадцять ми не встигали, а на дев'ятнадцять п'ятдесят сім, який, до речі, є останнім, нам було надто швидко. Тому ми впали на першому ж красивому місці і відпочивали. Потім ми змістилися ближче до вокзалу, де також було красиве озеро і місця для відпочинку поряд. Тут ми їхали зранку автобусом.
А ось так виглядає кордон двох країн.
Ні, стань прямо отак.
А треба, щоб
А ось так поїзд, на який не можна було запізнитися, але це нам майже вдалося. Дякую, що були з нами. До зустрічі!